Вітаю! Які цифри знають всі самозайняті електрики, які заробляють від 1500 доларів на місяць і вище, не виїжджаючи за межі України? Ну, по-перше, вам треба знати ваш місячний дохід, так? Тобто, скільки ви заробляєте в місяць, конкретно в цей місяць і у середньому в місяць, якщо брати на протязі року. Також вам обов'язково треба знати суму всіх ваших витрат, тобто реклама, розходники, бензин і так далі. Тобто, на що ви витрачаєтесь, повинен бути повний перелік, і в середньому за місяць ви суму повинні знати знов таки ж за цей конкретний місяць і в середньому за рік. Ну, і якщо ви будете мінусувати від першої суми другу, тобто від вашого доходу ваші сумарні витрати, то ви будете знати ваш чистий прибуток у цьому конкретному місяці і у середньому за місяць в цьому році. Також треба знати ваш середній чек, тобто скільки вам приносить один об'єкт грошей, виїзд на один об'єкт і праця на одному об'єкті в середньому скільки грошей вам приносить. Для цього беремо ваш місячний дохід і ми його розділяємо на кількість ваших викликів, на кількість ваших об'єктів. І ще одна цифра, яку повинні знати електрики, які хочуть заробляти пристойні суми, працюючи на себе та для себе, це вартість вашої робочої години. Тобто, скільки ви заробляєте в середньому за одну годину. Рахується воно так, що береться ваш місячний дохід і ділиться на кількість годин, які ви в місяць попрацювали. А якщо ви сьогодні не заробляєте від 1500 доларів перерахунку на гривню та бажаєте збільшити свій прибуток, то записуйтесь на безплатний розбір, де ми з вами розберемо вашу конкретну ситуацію та кроки, які повинні зробити, щоб вийти на цю суму та більше суми прибутку в місяць. Переходьте за посиланням в опису цього відео або шукайте наш телеграм Електромані в пошуку телеграма, так і забийте Електромані. Знаходьте там посилання на безкоштовний розбір і зустрінемося з вами, попрацюємо, з'ясуємо ті перешкоди, які заважають вам заробляти від 1500 доларів в місяць, працюючи електриком на себе.